Трагічна новина на Буковині. Зниклу 13-річну дівчинку, яку шукали понад 3 тижні, знайшли мертвою. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Чернівецької області та управління ДСНС у Чернівецькій області. Нагадаємо, кілька тижнів тривали пошуки 13-річної жительки села Чагор Еріки Руснак, про зникнення якої стало відомо 11 квітня. Як ідеться у повідомленні рятувальників, від місця, де востаннє бачили дитину, правоохоронці разом із рятувальниками постійно проводили ретельний огляд прилеглої території та водойми із залученням фахівців водолазних робіт, кінологічного відділення гірської пошуково-рятувальної групи та операторів БПЛА. Під час повторного обстеження водойми оператори БПЛА за допомогою спецтехніки розшукали тіло зниклої дівчинки у руслі річки Прут приблизно за 5 кілометрів від місця зникнення у межах села Остриця Магальської територіальної громади. Тіло малолітньої співробітники поліції направили на судово-медичну експертизу. Згідно довідки експертів, причиною смерті стала механічна асфіксія внаслідок утоплення у воді. Ознак насильницької смерті не виявлено. Наразі правоохоронці встановлюють обставини та причини смерті дитини. Досудове розслідування триває.